Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами ваш старий знайомий, і сьогодні ми зануримося у світ прогнозу клювання на 5 грудня 2025 року. Цей день, здавалося б, звичайний грудневий ранок, але він готує нам дещо цікаве. Хоча й повний місяць напередодні, що часто бентежить рибалок, є кілька факторів, які можуть зробити цей день по-справжньому особливим. Я розповім вам, чому, куди йти, на що ловити, щоб не прогавити свій шанс. Давайте одразу перейдемо до найцікавішого, до прогнозів по видам риби та тактикам, які працюватимуть завтра. Окунь. Цей смугастий хижак залишається досить активним у грудні, особливо у відносно м'які дні. Шукайте його на глибині, біля перепадів, брівок та корчів, де він стоїть у зграях, очікуючи на здобич. Температура води близько 3 градусів Цельсія змушує окуня шукати тепліші та глибинні ділянки. Для ловлі окуня завтра ідеально підійдуть невеликі вертикальні блешні або балансири розміром від 3 до 5 сантиметрів. Також можна спробувати мормишку з мотилем або невеликим силіконовим твістером. Пошукова тактика. Активний облов перспективних ділянок. Не затримуйтесь довго на одному місці, якщо немає клювання. Судак. Цей нічний мисливець теж зберігає активність. Завтра, після нічного повного місяця, судак може бути дещо пасивним на світанку, але протягом дня він може активізуватись. Шукайте його на глибинах, біля донних аномалій, мілин, де він полює на дрібну рибу. Для судака найкраще підійде джиг на важких головках або ті ж балансири, але більшого розміру від 7 до 10 сантиметрів. Важливо використовувати довгі паузи під час проводки, даючи приманці довше зависати біля дна. Щука. Незважаючи на грудень, щука все ще може порадувати нас клюванням. Вона також віддає перевагу глибшим ділянкам, але може виходити на годівлю на межі глибини та мілини, особливо якщо там є залишки рослинності або кормові об'єкти. Завтра при температурі повітря близько 0 градусів щука не буде надто активною, але поодинокі екземпляри можуть відгукнутися на повільну проводку. Спробуйте великі силіконові приманки на офсетних гачках, повільно джигуючи їх по дну. Також ефективними можуть бути великі віброхвости або живцеві оснастки, якщо дозволяють умови. А тепер давайте детальніше розберемося, чому саме такі прогнози. Погодні умови.
5 грудня 2025 року на нас чекає досить стабільна зимова погода. Температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 4 градусів Цельсія. Вдень буде мінлива хмарність, вночі переважно хмарно. Ймовірність опадів невелика – 25% дощу вдень та 10% снігу вночі, та вологість повітря становитиме близько 88%. Атмосферний тиск, ймовірно, буде стабільним або плавно знижуватиметься, що сприятливо впливає на активність риби після різких перепадів. Відсутність сильного вітру також позитивно позначиться на комфорті рибалки та, можливо, на клюванні. Температура води. У водоймах України, зокрема на Дніпрі та Київському водосховищі, температура води становитиме близько 3 градусів Цельсія. Така температура вказує на повний перехід риби до зимового способу життя. Мирна риба буде млявою, але хижаки можуть активізуватися, оскільки вони більш стійкі до низьких температур і потребують енергії для полювання. Шукайте рибу у глибоких ямах, на руслових бровках та біля дна. Фаза місяця. 5 грудня 2025 року – це день повного місяця, який настав о 2 годині 15 хвилин ночі. За народними прикметами та багатьма рибальськими календарями, повний місяць часто вважається не найкращим часом для клювання, оскільки риба може годуватися вночі. Проте одразу після піку повного місяця, протягом першої половини дня, активність риби може посилитися, особливо у хижаків. Деякі календарі навіть вказують на 5-10 грудня як на дні гарного клювання. Тож, незважаючи на повний місяць, варто спробувати свої сили. Загальна активність риби. У грудні мирні види риб, такі як лящ, плотва та підлящик, значно знижують свою активність і відходять на глибину. Вони стають млявими і вибагливими до приманок. Водночас хижаки, щука, окунь та судак залишаються активними, хоча їх клювання може бути обережним. При стабільній погоді та температурі близько 0 градусів хижаки можуть мати нетривалі періоди жору. Моя особиста оцінка клювання на 5 грудня 2025 року.
Капризне, але перспективне Риба буде клювати, але не скрізь і не весь час. Потрібно буде активно шукати її і підбирати ключики. Причиною цього є поєднання стабільної, але низької температури повітря, холодної води та повного місяця, що може зміщувати періоди активності. Насамкінець, мої друзі, бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться в коментарях, які у вас були плани на риболовлю і чи вдалося щось спіймати. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. До зустрічі на водоймах!